Диспетчерська служба міста – це організація, яка координує роботу різних служб у Павлограді, а також реагує на надзвичайні ситуації. В нашому місті служба працює з 2015 року.
Гаряча лінія працює цілодобово. Ми приймаємо звернення від громадян, формуємо заявки для комунальних підприємств міста і розсилаємо саме безпосередньо на ту організацію, яка буде їх виконувати.
Диспетчерська служба приймає заяви громадян стосовно водопостачання, комунальних послуг, аварійних ситуацій та надзвичайних подій. У новорічну ніч гаряча лінія служби теж працювала та приймала заяви від мешканців міста.
Цього року не дуже багато було таких дзвінків, ну а саме з того, що була забита каналізація придомова. Ось, і люди також цікавилися про рух автобусу, особливо одинички, як вона буде їздити 1 січня. От. А взагалі то такі питання довідкового змісту.
Диспетчерка зазначає, що надзвичайних подій у новорічну ніч не було. Всі заяви були сформовані та розподілені між відповідними комунальними службами. Нагадаємо, у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації павлоградці можуть звернутись за номером гарячої лінії, який бачать на екрані. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Збувала наркотики через посилки. Правоохоронці Дніпропетровщини викрили 36-річну жінку, яка домішувала метадон у продукти харчування та передавала їх засудженим до виправної колонії. Під час обшуку за місцем проживання підозрюваної поліцейські вилучили незаконний наркотичний набір – сліп-пакети з амфетаміном, метадоном і пакет з канабісом. Окрім того, у помешканні виявили ваги з залишками порошкоподібної речовини, телефони та сім-карти. Слідчі повідомили зловмисниці про підозру. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Мешканці Павлограда стали частіше звертатись до служб ДСНС та поліції з питань підозрілих предметів. Також містян щодо них регулярно застерігає Центр протимінної діяльності у СМС-повідомленнях.
Дуже часто надходили повідомлення від населення нашого регіону про виявлення будь-яких підозрілих предметів. Нашими співробітниками сумісно з працівниками поліції дане питання відпрацьовувалось.
Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, ДСНС рекомендує не чіпати та не рухати знахідку.
У разі виявлення підозри предметів негайно телефонувати до служби порятунку 101 або на телефон 102 Національної поліції.
Часто міни можуть бути замасковані під інші об'єкти. Поглянь уважно.
Які з цих предметів, на твою думку, є небезпечними? Будьмо уважні, тут їх більше, ніж один. Правильно, усі чотири зображення показували небезпечні предмети. Якщо побачиш щось схоже, не панікуй. Зроби вдих, видих, щоб заспокоїтись. Це нормально, коли ми хвилюємось, побачивши небезпечний предмет. Краще відійди від небезпечного місця тією ж дорогою, якою прийшов сюди.
З початку повномасштабного вторгнення в Україні зафіксували 760 інцидентів, пов'язаних із мінами та вибухонебезпечними залишками війни. Внаслідок цих випадків постраждали 1095 осіб, з них 321 людина загинула, повідомили у Центрі протимінної діяльності. Марина Кукліна, Данило Трохименко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
За новими правилами встановлення інвалідності тепер не потрібно лягати в стаціонар. Раніше вимагали кілька виписок на рік. Тепер список необхідних документів чітко регламентований. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зауважив, що людину можуть скерувати на додаткове обстеження, але лише один раз. Це зроблено для уникнення повторних перевірок. Висновки, довідки та інші документи МСЕК, видані до 1 січня 2025 року, залишаються дійсними. Вони забезпечують соціальні гарантії, пільги, пенсії та інші виплати.
У 2025 році в Україні відновлюють планові перевірки нехарчових товарів, призупинені через воєнний стан. Про це повідомляє Держпродспоживслужба. І з вересня 2024 року вже перевіряють потенційно небезпечну продукцію, зокрема іграшки, обігрівачі приміщень, електричне та електронне обладнання. Ринковий нагляд за нехарчовими товарами здійснюють Держпродспоживслужба, ДСНС і Держлікслужба.
Малий бізнес у Павлограді продовжує активно працювати, поповнювати міський бюджет і підтримувати Збройні сили України. Павлоград – єдине місто в області, яке багато років надає фінансову підтримку молодіжному підприємництву. Нещодавно міська рада вирішила збільшити грант на бізнес-проєкт до 300 тисяч гривень. Також скасували вікові обмеження для учасників і додали до конкурсантів внутрішньо переміщених осіб та ветеранів війни. Черговий конкурс планують провести вже у березні цього року. Інформацію про нього опублікують на офіційному сайті Павлоградської міської ради. Крім того, Центр ділової активності та громадських ініціатив «Ідея» за цей час розробив навчальні програми та провів тренінги для понад 700 осіб. Це сприяло розвитку підприємницьких навичок у населення.
Пожежі, аварії, надзвичайні ситуації – це лише мала частина того, з чим стикаються рятувальники ДСНС. За цей рік до надзвичайників Павлограда надійшло майже 7 тисяч дзвінків, здійснені 1700 оперативних виїздів, зафіксовано 1050 пожеж, що на 79% більше, ніж торік.
З цих пожеж 225 пожеж виникло в житловому секторі та 668 пожеж – це пожежі на відкритих територіях. Внаслідок пожеж, на жаль, теж є зростання, загинуло 9 людей, зростання є на 75% та травмовано 16 осіб. Також зростання на 81%.
На цих пожежах вдалося врятувати 9 людей, серед яких була дитина, а також провели рятувальну операцію на воді.
В цілому нашу службу, крім пожеж, здійснено 10 виїздів на ліквідацію дорожньо-транспортних пригод, 18 разів на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, 25 разів на ліквідацію надзвичайних ситуацій різного характеру, 559 на допомогу екстреним службам та громадянам і 5 разів на порятунок людей на водних об'єктах.
Однією з найгостріших проблем рятувальників стали минулорічні пожежі в екосистемах Павлоградщини. Було зафіксовано 668 випадків горіння сухостою. Це становить близько 50% від загальної кількості пожеж.
41 раз залучалися наші підрозділи на ліквідацію пожеж в лісових масивах Павлоградщини. Внаслідок пожеж знищено та пошкоджено лісовий масив на загальній площаді більше 101 гектару. В цьому напрямку щодо профілактики пожеж ми постійно проводимо відповідну роботу. Щодня нашими фахівцями проводились профілактичні роботи, бесіди з населенням, бесіди в колективах, відпрацьовували відповідну роботу з дітлахами, учнями наших закладів. Залучалися ми неодноразово залучалися передвижний пункт, це мобільний клас безпеки, який забезпечений відповідною наочною агітацією та відповідними матеріалами.
Рятувальники ДСНС залучались до ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод, частіше по вулиці Дніпровській.
Також ми залучалися на допомогу нашим колегам з Синельниківського району. Це теж така ділянка, населені пункти в сторону Донеччини, це Дмитровка, Оліфірівка. Там дуже багато траплялося дорожньо-транспортних пригод, на жаль, внаслідок яких гинули люди.
За інформацією поліції Павлограда, на 180% зросла кількість випадків ДТП по вулиці Успенській.
Новорічна ніч у Павлограді також пройшла із викликами. До служби надійшло два повідомлення про пожежу у Тернівці та ДТП в Синельниківському районі. В результаті аварії загинула людина. Двох деблокованих поранених доправили до Павлоградської лікарні інтенсивного лікування. Протягом року рятувальники ліквідували сотні пожеж, провели численні рятувальні операції на території Дніпропетровщини, що свідчить про ефективність роботи служби в умовах воєнного стану. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини ПТРК.
У січні 2025 року очікується, що на землі щосекунди народжуватимуться 4 дитини. Станом на перший день нового року населення планети досягло 8 мільярдів. У 2024 році населення світу зросло на понад 71 мільйон осіб. Про це повідомляє Associated Press. Нагадаємо, у Павлограді за 2024 рік народилося 1024 малюка, 506 дівчаток та 518 хлопчиків, зокрема 3 двійні.